Ортопедичні босоніжки від бренду Minimen. Minimen – це турецька фабрика, Стамбул. Дуже якісні, зручні, не важкі, але й не легесенькі. Носик закритий, яскраві такі, все виготовлено з натуральної шкіри. Правильна ортопедична п'яточка, тверденька, зверху резиночка, що гарно фіксує ніжку дитини. Дві ліпучки гарно фіксують. Можна робити, регулювати, щоб у кого повна ніжка, то можна регулювати. Всередині ортопедична устілка з супінатором, амортизацією, що гарно розподіляється по всій довжині ніжки навантаження. Рекомендую. Minimen – це турецька фабрика, дуже якісна.